У Ніжині розпочалося будівництво житлового комплексу багатоповерхівок у третьому мікрорайоні. Подія значима і перспективна, адже до кінця року тут планують звести перший житловий будинок за останні роки. На нього уже чекає сто ніжинських родин.
Значення будівництва велике для розвитку інфраструктури міста, для залучення місцевих ресурсів, для того, що люди мають робочі місця і врешті-решт ми маємо житло.
Роботи проводить компанія «УкрСіверБуд» за новими для нашого регіону технологіями каркасного будівництва. Сучасні методи забезпечать міцність і довговічність споруди. Перевірити, як проходить процес будівництва, у Ніжині із робочим візитом побували голова облдержадміністрації Валерій Куліч та народний депутат України Олександр Кодола. Разом із керівництвом міста вони заклали капсулу у фундамент новобудови. Важливо, що більшість новозбудованих квартир планують використати під соціальне житло.
Без будівництва, відповідно, нема і соціального житла. Тому е, це дуже важливий почин, і я сподіваюся, що почнеться масова забудова житла. Ми минулого року придбали двадцять три квартири родинам загиблим в цілому по області, в тому числі от у забудовника «Укрсівербуд», е, в Острі, е, в Козельці. Е, тому будівництво йде по всій області, і е, воно дає можливість закривати е, сьогоденні потреби наших і ветеранів АТО, і взагалі е, соціальну чергу на житло.
Відновлення, я би сказав, будівництва багатоповерхових будинків в Ніжині – це новий подих для нашого міста. Я від себе хочу зазначити, що знаю компанію «УкрСіверБуд» уже давно. Більше того, живу в квартирі, будинок, який збудував «УкрСіверБуд» на Масанах в місті Чернігові. Тому можу тільки хороші відгуки сказати про цю компанію. Я сподіваюся, що ніжинці також її дуже добре оцінять. Ну і бажаю, щоб у нашому місті був не тільки один чи там два, чи секція будинків, а щоб у нас були незабаром і нові вулиці, і нові квартали багатоповерхових будинків.